Всім доброго раночка. Сьогодні в мене по плану ці пельмені. Хочу зробити пельменів. Та ще й задумала робити їх руками, не в пельменниці. Ну, я не знаю, скільки я їх робитиму руками, поки хватить мене нервів. Бо робити я їх дуже не люблю. Вони займають дуже багато время. Щось так хотіла сказати швидко. Займають багато время, а їдяться як семечки. Проще вареників на цей, ну ладно. Та ще мені треба сьогодні і шашлик пожарити. Торт вийшов смачний. Дитина зацінила, так що це радує. Так, що в мене по кістові? Кісто я замісюю просто. Сіль, вода і більше нічого. <laughs> Так і замісюю, мені воно таке добріше. Заварне пробувала, заварне в мене, ну, воно хороше в руках, ну мені воно не смакує. Що по фаршу? По фаршу в мене фарш свинячий, цибуля, часничок, перчик чорний, мелений, душистий <laughs> і сіль. І все. Що ще? Що ще я вам забула сказати? Та що тут балакать, треба робити. Бо так останемося всі голодні. Ну що, будемо робити? Ой, поїхали. Так, доробляю цю фарш. Кому цікаво, чого в мене шашлики, тому що в мене деньки, Боже, доньки день народження сьогодні. Того в мене й шашлики. Щоб не казали, що багато їмо. Вроді ви менше їсте. Ну ви ж не їсте, як ці, як мишенята, одну зернинку в цю, і то миші, мабуть, більше їдять. Одну зернинку в день. Так, ложу я цю ложку і буду робити руками. Тобто замісювати.
Так, хазяйки, а ну напишіть, ви додаєте у фарш води, щоб вони сочні були, чи на цибулі ви і останавлюєтеся? Мені дуже цікаво. О, все, просльозилася вже. О, цибуля ядрена. О. Оце треба покуштувати на сіль, а я такого так не люблю, оце сире його куштувати. Лучше хай тоді досолять. Все, я просльозилася, йду вмиватися, руки мити. А ви зачекайте, бо я вже нічого не бачу. Повні глаза цих сльоз. Так, фаршик мій тут. Перчик убираємо. Водичка. Зараз я її підсолю. І почну замісювати тісто. Не знаю чому, але мені так подобається в черпаку <laughs> це все робити. <laughs> В миски не так, а в черпаку я не знаю, чому подобається. Так, все, в мене до сих пор сльози йдуть, не прекратяться. Зараз будемо замісювати тісто. Так, сіль посоли. Ой, тьфу, воду посолила. Ну, кинулася, в мене тут небагато муки. Я знаю, що мені її точно не хватить. Так що я бистренько в магазин за добавкою муки, а ви зачекайте. Так, гроші, гроші забула. Все, я пішла. Черевики не забула. Так, ну що, муки купила. Будемо продовжувати займатися. Ого, щось в мене так багато вийшло.
Це поки вимісиш його, як я це не люблю. По муку бігала і ще й цієї хватає. Хватить. Ну нічого, вона мені лишньої не буває. Мука. Ну що, трішки наліпила, ну на цьому моя ліпка ще не завершена. Ще фаршу і того багато. Отакі в мене виходять. Цілі вареники. Це не пельмені. Щоб не церемонитися, оце в мене такі виходять. Зараз ближче вам покажу. Здорові! Так, буду продовжувати далі. Продовжуємо далі. Тісто вже попливло моє. Так, навидавлювала. Тоді роблю це так довго і нудно. Зато смачно. Ну що, я вже доліплюю свої пельмені. А ви не забувайте лайкати, коментувати і дивитися наступне відео, як я буду жарити шашлик. Розтоплять, жарить. Ну, все по плану. До зустрічі!